І всім привіт, ребята, з вами я, Юра, і сьогодні я хочу показати самий лучший сервер, на якому я і граю. Е, Качайте точку один точка двадцять один точка п'ятдесят один точка двадцять. Е, Нажимайте "Додати сервер" і вписуйте оці дані. Кубе, фанкубехарт точка фан. Порт один точка дев'ять точка один один дев'яносто один тридцять два. Нажимайте "Зберігати" і заходите на самий лучший сервер. На ньому багато людей грають. І що? Е, Вибачте, що була тихо, бо мікрофон е, зламався щось, не було чутно. Тут а, вводите пароль. Ну, я не буду вписувати там. Ну ладно. Це не мій не мій не настоящий ак. І заходите на любу анархію. Я і граю на третій і можу на першій. І коли ви заходите, моментально загружається, тільки ще чанки прогружаться. Якийсь аут підібрав. І ось. Е, Його тільки обновили, можете заходити, е, качайте один точка двадцять один точка п'ятдесят один точка двадцять і заходьте, находьте собі тіма і, і, і грайте з ним разом і виносьте всіх ігроків. Е, На цьому сервері ви не будете скучати. Будете заробляти монети і всяке таке. Находити тіми, гріферити бази і в качеству приватів. Зараз покажу. Замість таких, як е, на ранших серверах, там топориками треба щось там тикати. А на цьому сервері, ну, як ви там бачите, різні блоки. Железні, алмазні, там незерітові. І заходьте на сервер і грайте зі мною. Нік у мене Абобус п'ять п'ять двадцять п'ять нуль п'ять. І всім пока! Увидимося в новому ролику. Всім пока!